Ну, ви знаєте, це така е, довга розмова, е, коли в дев'яносто першому я е, порвав стосунки із центральним апаратом ка де бе московським. Е, я подивився, на підставі чого і як формувалася Служба безпеки України, і, будучи, як то, людиною дуже обережною, про всяк випадок я в дев'яносто другому році загинув е, офіційно і формально, з довідкою про смерть, і все-все-все. Часи були такі туманні, тому в Москві більше ніхто багато років не шукав. Я не став близько контактувати із Службою безпеки України, бачачи, хто її створює і хто отримує там перші ролі, і хто керує. Ну, знову, власне кажучи, коли нам зараз намагаються підсунути Баканова як жертву, ну давайте тоді пригадаємо, що в одинадцятому році Баканов привласнив, здається, сім гідроелектростанцій України, отримав велику кримінальну справу. І від цієї великої кримінальної справи, коли людина із фейковою освітою, бо юрист він якоїсь там академії праці чи прочого, якщо ви захочете знайти цю організацію, то українська Вікіпедія про неї нічого не знає. Тобто юрист, звідки Баканов з'явився, немає такої контори. Ні, вона насправді є, вона тут недалеко за окружною, є таке невеличке приміщення, там дипломи дають якісь, можливо. Але вже на одинадцятий рік він був злочинцем величезної категорії зі спробою привласнити сім найбільших гідроелектростанцій України. І його врятував громадянин Росії, мільярдер, власник величезної російської корпорації Євраз, який за, ну, випадковим збігом обставин був головою ес бе у на той час Хорошковський. Тобто одного російського громадянина врятував інший російський громадянин. А потім одне за одним, одне за одним. І тому, коли Кулінічі мені зараз підсовують, ну я розумію, що, знаєте, така гра в очищення. Ну, як то кажуть, ну на тобі маленьку рибку, бачиш, ми рибаки. В старі часи в ес бе у була така е, штука, як, е, як то кажуть, отримати звання за маслят. Коли людина йшла, закопувала під кущиком жменьку патронів різного калібру, потім викликали журналістів, камери і розкопували великий схрон боєприпасів терористів. Отримували звання, отримувалися орден і далі все йшло. Хоча там, що це є одинадцять патронів, там, та тим більше різного калібру. Всі над цим сміялися, а що? Схрон і склад боєприпасів ворога Виявлено, викопано, ось місцева преса все показала. Три патрони таких, два таких і чотири таких. Всі різні, бачите, до різних систем зброї. От які вони терористи. Тому, безумовно, проговорити про реформу ес бе у поки що абсолютно рано. Такі, як Кулініч, ну це просто один з екземплярів. Ну що, ми давайте будемо говорити про Херсон, обласне управління, яке майже повним складом підготувалося і дуже специфічно себе поводило. Давайте про Харківське управління поговоримо. Давайте про Чернігівське, про Сумське, про Запорізьке. Ну, можна, нарешті, навіть і про Львівське багато що поговорити, особливо, коли ми пригадаємо майже півтора мільйона е, зниклих чоловіків призовного віку е, через західний кордон. Мільйон, якщо я точно пам'ятаю, мільйон двісті сімдесят тисяч людей призовного віку виявились водіями фур і волонтерами, які взяли, як то кажуть, квиток в один кінець. Мільйон двісті сімдесят, при тому, що ми ледь не можемо набрати мільйон для тих, хто цілий рік не виходить з окопів. Рік в окопах – це неможливо. Ротація повинна бути два місяці. Три – це вже дуже важко. А тут уже, вибачте, чотирнадцять місяців. Але мільйон триста волонтерів і водіїв фур. Ну і багатодітних батьків. Ми бачили, коли генерали ес бе у з військовими білетами рядових піхоти, які відслужили, перетинали кордон. Ми бачили, як генеральний прокурор е, майже як рябошапка намагався тричі штурмувати кордон, бо він багатодітний папа, і діти його у французькому маєтку не можуть дати собі ради, як то кажуть, не можуть знайти, де ложки лежать. Багато всього цього. Якщо Україна хоче існувати як держава, як європейська самостійна і сильна держава, то колись доведеться йти на дуже жорсткі, некрасиві для багатьох і, як то кажуть, ой-ой-ой заходи. Але це неминуче, інакше, знаєте, коли один в сім'ї дивиться кіно, а інший гасить пожежу, коли горить дах, так не буває. І коли той, хто дивиться кіно, каже, не заважай, бо ти занадто шумиш і не даєш додивитися, я вже сюжет втрачаю, так дах горить. Шановні, треба трошки схаменутися, бо ми почали стомлюватися від війни, яка виносить простий вирок. А ми жити будемо чи ні? Якщо хтось думає, що росіяни прийдуть і нічого не зміниться, Я спілкувався із полоненими російськими офіцерами, спілкувався із тими, хто зараз знаходиться по ту лінію. Ніхто нас щадить не збирається. Якщо хтось думає, що це просто війна, це не просто війна. Це тотальна війна. Українців не повинно залишитися. І це офіційна позиція командування російської армії. Українець повинен бути вбитий. Залишиться тільки той, хто виправдає. Не просто ви скажете, ну я русский, я знаю русский язик і пронесе. Не пронесе. Треба буде довести свою відданість руському міру. Тільки ці залишаться живими. Але живими і зі своїми статками – це різні речі. Вам подарують життя, але у вас заберуть все. Бо є русські, які вже довели свою русскость. Коли от я іноді це розказую курсантам, вони кажуть, то ну вже вони такі звірі. Та ні, хлопці, дівчата, вони ще страшніші. Бо передати словами, що таке росіянин, дуже важко. Коли ви зазирнете в очі оцій істоті, і коли ви побачите за його страхом, його лють і те, що там всередині, знаєте, коли дивитесь в очі звіру, ви не бачите там людину, там звір, тобто вовк, собачка, але ви там бачите не людський погляд. Те ж саме, коли зможете, як то кажуть, образно зазирнути в очі росіянину, ви там не знайдете людину. Тому говорити, ми втомилися від війни, та може якось воно замириться, та ну Бог з ним уже, ладно, з Донбасом жили, з Кримом жили, та і тут якось переживемо. Не переживемо. На всіх місця в притулках Німеччини і Польщі не вистачить. Тим більше, що я повинен розчарувати багатьох. Місце в притулках Німеччини може і буде, але якщо Україна не встоїть, російський танк прийде і в німецький притулок. Це всього-навсього питання часу. Тому або ми перемагаємо за будь-яку ціну, або, або все. Кінець цивілізації.
Я думаю, що ці слова, пане Олександре, дуже багатьом людям треба почути, переосмислити. І, ну, в підтвердження ми тільки пригадуємо, як буквально нещодавно британська розвідка публікувала, як вони, здається, на чотири класи збиралися ділити під час окупації українців, та і кого вони нищать, хто буде їм служити, ну, навіть не служити, а прислужувати. Тому та, це справді Війна на винищення, винищення нас, і мені дуже, знаєте, ви говорили не про мене, не про моє оточення, да, про цих зрадників ес бе у, а соромно було мені, тому що яка різна ем, Україна з неймовірними героями, захисниками Бахмуту, Авдіївки, Маріуполя, ем, нашими військовими, які звільняли Херсон, ну і, звісно, зрадниками, зрадниками, боягузами і ті, які втекли, але я сподіваюся, що якраз орієнтуватися українське суспільство буде на захисників, на героїв. Це дуже важливо.
Але я, я вас хочу доповнити, знову ж таки, от вам соромно, а в мене багато друзів і трошки таких молодших, яких я ще лейтенантами виховував, так вони в ес бе у, вони вже й підполковники, і вони кажуть, ну йолки-палки, ну слухай, ну невже, ну невже зверху настільки це все, хлопці, терпіть. Терпіть, от зараз просто заткніться і терпіть, і та що ми можемо зробити? От, нічого, воюйте. Буде, все буде потім. Зараз ми повинні здолати головного ворога.
Без...
Потерпіть, все буде нормально. Тому, коли ви кажете, вам соромно, соромно і боляче, точно так же і мені, коли ми зв'язуємося, вони кажуть, ну ми ж теж, знаю, не переживайте. Ми всі, всі знають ціну кожному. Ми всі вчилися за одними підручниками е, з Путіним, а раз так, то ми можемо трошки думати, як Путін. Я своїм курсантам говорю, е, хочете, я там передбачення зроблю, буде тоді-то, тоді-то і тоді-то. Вони кажуть, ну зробіть. Я говорю, ну давайте по обстрілам, по ракетним атакам. Да? Вони кажуть, як? Я говорю, я б на його місці так робив.
Угу.
Ми думаємо приблизно однаково, ми відчуваємо дуже багато що однаково. І от всередині цього себе я цього вампіра, і колеги старі європейські також всередині себе цього вампіра можуть відчувати. Тому для них це дуже важливо. Європа зараз вразлива, якщо Україна мобілізована, якщо Україна відчула. Ми ж стільки, ми вісім років не вірили в реальність війни. Ми думали про те, що, ну, може, ну може, та не може, та не буде, та буде. От вони зараз переживають той же самий момент. Ну невже з України перекинеться? Ні, ну невже він наважиться? Ну не можна наважитися. Ні. Він зараз нарешті ввійшов в стадію, заради якої він жив. Все життя Радянський Союз з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року готувався до світової війни. Гітлер зірвав плани. Радянський Союз повинен був напасти на Європу шостого липня. Гітлер напав двадцять другого червня таким упреждаючим ударом.
Тому Сталін був абсолютно розлючений, зламаний, Друга світова війна пішла не за планом. Після цього почалась підготовка до Третьої світової. І цілі покоління, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки готувалися, ну нарешті, ну Третя світова, ну і теорію локомотива зробили, і теорію малих війн, і все-все, і знову не виходить. І нарешті Путін відчув себе крутіше Сталіна. Він нарешті підштовхує світ, як він думає, до Третьої світової. Це апофеоз, у нього крила ростуть, він реально вважає себе, в нього в кабінеті чотири зображення Петра Першого і два зображення Катерини Другої. Він отакий от реінкарнація всіх цих чудовиськ. Тому сказати, що він коли-небудь зупиниться, ні. Знищення – це єдине. А чим більше він іде вперед, тим більше він патологізує своє все оточення. І вони вже підходять до стану, в якому та чорт з ним, була не була, а вдруг. І от оце вони вдруг є найстрашнішим для Європи. Європа спочатку не вірила, потім вона думала, що Україна і на цьому все закінчиться. Тепер вони починають розуміти, чим далі, тим більше, що ні, Україна це не закінчиться, і поки не буде ліквідована загроза Росії як такої, взагалі, це розуміє нова Європа. Стара Європа знов хоче торгувати. Стара Європа, лідером якої є Макрон, от зараз Макрон намагається, ну якщо переходити на таку дитячу термінологію, сказати Сі Цзіньпіну: дядечка, я не при чому, я нікого не хотів образити, дядечка, я, я не проти вас, дядечка, не карайте мене. А для того, щоб сказати, що не дядечка, це не тільки я, а ми всі, тут же і Урсула разом, разом з ним, що Європа зовсім не проти Китаю, Європа тільки за Китай, робіть, що хочете, чорт з вами, але тільки не треба нас так лякати. Зараз важкий етап. Зараз нам треба не втратити координацію з нашими союзниками, аби вони не вирішили піти в глуху оборону. Вони повинні зрозуміти, Фермопіли тримаються, триста спартанців тримаються, Бахмут тримається. Бахмут – це реально Фермопіли е, сучасної історії.
І скільки ми тут покладемо армій, і ще чуть-чуть, до речі, чуть-чуть залишилося, і ми побачимо на фронті китайців і Південну Корею, солдатів і офіцерів. Ми вже з осені бачимо їхню зброю. Ми бачимо їхні дрони, ми бачимо їхні снаряди, ми бачимо їхні патрони, ми бачимо їхню амуніцію, ми бачимо їхні технічні засоби, ми бачимо їхні системи наведення, системи керування вогнем, ми бачимо їхні танки. Бо коли ми кажемо про Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, це не російські зняті із консервації, це країна контрафакту, Китай, із свого стар'я робить модернізацію далі, далі. А так як Китай може поставити клеймо будь-чого, там Made in Mars, Made in Jupiter, це не має ніякого значення. Вони ставлять Made in Russia і все, зроблено в Made in Soviet Union, це точно так же безпроблемно. Ми знаходимося в цьому моменті, коли ми даємо їм шанс зараз піднятися. Зараз Європа нарешті робить найбільшу армію в Європі, е, Польща. Е, Польща розуміє, що сто років назад вони свою роль відіграли, і цикл повторюється. Зараз ми відіграємо їхню роль разом з ними, але вони повинні бути поруч, як чудо на Віслі, чудо під Варшавою, то зараз це будуть, має відбутися чудо під Бахмутом, коли неймовірна орда повинна бути зупинена і не, мож, не повинна пройти далі. Е, очікувати великої допомоги не варто. І це треба чесно теж, знову ж таки, говорити. еф шістнадцять, ну, оце мантра еф шістнадцять нам дадуть, не можуть нам дати еф шістнадцять, бо самі по собі вони нічого. Це системний літак. Ескадрилья еф шістнадцять повинна комплектуватися літаками розвідки, літаками управління, літаками радіоелектронної боротьби. Тобто тут велика система. Це треба перенести на територію України систему авіаційно-військово-повітряних сил НАТО. І еф шістнадцять – це лише один компонент. І розмова йде не просто, що він може, може він на цьому аеродромі сідати чи ні. Та він може на будь-яку, за великим рахунком, на трасі сісти. Він може сісти на невеликому там обласному центрі аеродромі. Не проблема. Його треба навести. Його треба підтримувати дронами. Його треба координувати зі спутник, зі супутника. Це величезна система. Якщо ми просто випускаємо ескадрилью, бригаду еф шістнадцять, вони попадають під роздачу, Вони просто стають звичайними мігами. І принципового значення немає. В чому і фішка натівської системи, вона системна. Це не просто танк, це танк, який іде разом з бойовою машиною піхоти, танк, який йде разом з артилерією підтриманим, танк, який йде разом з дронами, у якого на відстані конкретна піхота. Все це іде таким великим конгломератом, що він дійсно не вразливий, а сам має неймовірну потужність. А просто, ну, поставимо ми Бредлі. Ну, за великим рахунком, Бредлі і Б М П два три, особливо це нічим не відрізняється. Тільки Бредлі ще вище, і тому як ціль на полі більш помітна. Виставимо будь-що, чому виграють хаймерси? Бо є супутниковий зв'язок, є дрони, є система наведення, є система контролю, є система транспортування, є все те, що робить один ансамбль, комплекс. Кожен інструмент, він може передати мелодію, а коли, але коли грає симфонічний оркестр, це зовсім інша річ. Тому говорити, і чому зараз наші союзники то вагаються, їм треба передати весь симфонічний оркестр. А це не просто мільярди, це десятки і сотні мільярдів одномоментно. І це по факту при визнання України членом НАТО. Бо на території не члена НАТО таких симфонічних оркестрів не буває і бути не можна. Тому весь час зараз, як то кажуть, ледь не щогодини відбуваються такі кулуарні, біля кулуарні і важкі розмови з різними людьми зверху донизу про те, що або наважитися на великий ризик і позбутися можливих катастрофічних наслідків зараз, або уникнути ризику зараз і наразити себе на катастрофічні наслідки. Катастрофічні наслідки будуть завтра, і, можливо, їх будуть розгрібати інші парламенти, інші президенти, інші прем'єри. Дуже великий соблазн для багатьох європейських політиків. І тому вони повинні себе оцінити, вони політики чи вони лідери своїх держав. От Польща зрозуміла, Литва зрозуміла. Східна Європа практично вся розуміє. Західна, стара Європа не хоче, дуже не хоче. Все ж таки оця система, що важливіше, ціни чи цінності, поки що п'ятдесят на п'ятдесят і п'ятдесят один відсоток ніяк не йде. Ну, щодня кожен, хто може на своєму місці, повинен підштовхувати, підштовхувати і підштовхувати.
Будь-хто, хто опиняється на вершині влади більше двох років, причому на вершині недемократичної влади, тобто коли мені не кажуть правду, а за, для того, щоб отримати від мене можливість грабувати чи можливість якихось преференцій, мені починають брехати, так от два роки – це той термін, який повністю незворотньо знищує адекватність сприйняття реальності. Якщо людину поставити диктатором, царем, шахом, аятоллою, генеральним секретарем, нормальну, хорошу, здорову людину, у кожного з нас є такі, знаєте, невеличкі тараканчики. Ці тараканчики в голові не можуть розвинутися до великих монстрів, бо як тільки вони вилазять, все наше оточення каже: та тю на тебе. І тараканчик назад ховається. І ми стаємо соціальними, ми стаємо адекватними. Коли ми є рівними, і навколо нас є рівні люди, які мають для нас авторитет. Коли ми піднімаємося на Олімп, ті, хто може сказати тятю на тебе, раптом зникають. І будь-який, навіть самий невинний, самий простий чудернацький комплекс раптом опиняється в ситуації абсолютної безконтрольності. Якщо я трошки не довіряв людям, то я стаю е, всесвітнім параноїком. Якщо я колись їх не дуже полюбляв і не дуже е, таким був співчутливим, то я стаю соціопатом, е, який взагалі ненавидить всіх. Е, якщо я е, був просто нав'язливий, повторював одне і те ж саме і далі, далі, то тепер я стаю компульсивним е, психопатом. Тобто якась маленька хвороба в відсутності імунітету з боку інших людей перетворюється в катастрофу. Путін двадцять три роки знаходиться в позиції абсолютного монарха. Якби на його місці був будь-хто, він би став психопатом, я не знаю, наскільки страшнішим чи наскільки менш страшним. Для контррозвідника він абсолютно добре підходив, слоган контррозвідки – шукати ворогів серед друзів. Нормально, це правильно. Слоган розвідки – шукати друзів серед ворогів, шукати того, хто буде потрібний нам. Слоган контррозвідки – шукати тих, хто заважає нам серед наших близьких. Так от, не довіряючи людям, параноїк, да, він прекрасно, якби навіть він залишився на рівні директора Ф С Б, то було б абсолютно нормально. Його будь-який президент Росії міг сказати: Вова, тебе заносить. Вова, не чумі. Вова, ти вже зовсім з глузду виїхав. І Вова тихенько сідав би на місце і розумів, що, ну, вибачте, Пане начальник, да, дурак. І на цьому би все кінчалося. Але Вові тепер цього сказати ніхто не може. І Вову занесло. Вова не може тепер уже навіть зрозуміти, з ким він себе ідентифікує. Ну, реально, він знаходиться в такому шизофренічному стані. Він вважає, що війна необхідна, розуміє, що ця війна знищить цивілізацію, але впевнений, що його вона не знищить. Бункер буде, всі його блага будуть, як то кажуть, консерви будуть, вода буде, Кабаєва буде. Власне кажучи, що ще, про що людині мріяти? Раби будуть, всіх інших не буде. Але це не він такий один. Треба ж пригадати фразу Мао Цзедуна, який свого часу казав, ну й добре, якщо буде третя світова. Да, залишиться третина людства, але третина з них буде китайці. Позаминулого року Сі Цзіньпін виступав перед генералітетом китайської армії і сказав їм дословно: ми повинні готуватися до неймовірних втрат і грандіозних перемог. Теж там абсолютно там готовність, да, ну сто мільйонів згорить в ядерному конфлікті. Та господи, що таке сто мільйонів для Китаю при їхньому ставленні до людей? Та навіть п'ятсот мільйонів, це всього-навсього третина населення. Це ні про що. Китаєць при цьому не буде зовсім страждати, він навпаки буде радий віддати життя за председателя Сі. Те ж саме відбувається в Росії. Тому оця шизофренічна розщеплена позиція. Світова війна – це смерть для всіх, а потім через кому, крім мене і мого оточення. Далі йде раціонально, такого не буває, кома, крім мене і мого оточення. І далі все по зацикленому. Логічно, адекватно береться тактико-технічна характеристика ядерної зброї, цієї ядерної триади, коли буде відповідь далі, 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 все зрозуміло. Так, але мене не зачепить. Та чого ж тебе не зачепить? Тому що ну це ж я. От оце безсмертя е, політичне, яке приводить до безсмертя удаваного фізичного, і є самим страшним. Чому це, власне, пояснення, чому у всіх цивілізованих країнах та немає і не повинно бути ніяких других термінів. чотири-п'ять років, дякуємо, спасибо, всі вільні, більше нікого не треба. Хай приходить інша людина. Бо коли появляється другий, третій термін, Ми отримуємо абсолютне безумство і, на жаль, людство анти, проти отрути, антидоту проти цього ще не придумало. На жаль.
А я думаю, що ви, що ви надзвичайно точно, пане Олександре, поставили діагноз, там і ця і параноя, і все, що ми з цим бачимо. І, не знаю, я завжди голосую за ліквідацію, тому що для нас військовий злочинець Путін чи воєнний злочинець Путін – це, ну, рівно такий самий, як, не знаю, будь-який терорист, який нападав на Сполучені Штати Америки, та Осама Бен Ладен. Треба його ліквідувати. Але дозвольте, я наостанок, пане Олександре, запитаю вас ще трошки про внутрішню ситуацію нашої країни, тому що це теж дуже важливо. Я зараз трошки зацитую слова чи пост головного редактора Цензорнет Юрія Бутусова, людину, яку ми дуже поважаємо, який теж, ну, надзвичайно гостро сприймає, м'яко кажучи, несправедливість нашої країни. Він написав наступне, що запис стріму про справжню державну катастрофу. Це розслідування Де Бе Ер та Ес Бе У, це перше офіційне визнання російської агентури у вищому керівництві України. Це пояснення, чому влада України не готувала країну до вторгнення Російської Федерації, чому Путін атакував, розраховуючи на зустріч з квітами та неспроможність України до опору. Фактично визнано, що Росія мала ем, доступ до усіх державних таємниць України, призначала потрібних керівників на вищі посади в Службі безпеці України та прибирала незручних патріотів з посади. Особливо запрошую ставити питання усіх прибічників президента Зеленського, які мені доводили кілька років, нібито Зеленський, Єрмак та їх призначенці не співпрацювали з Росією. Одним словом, тут мова йде про розмови Сівковича, розмови Кулінича, представників Федеральної служби. Я думаю, що там частина нашої аудиторії вже мала змогу з цим ознайомитися. Ну і, пане Олександре, я сподіваюся, що ви теж та, бачили всі ці справи. Так сказати, незручно вийшло. Що ви бачите в цій справі? Чи так само вас це все обурює і те, що називається, ви палаєте, як і Юрій Бутусов, який, ну, справді він дуже багато, навіть не місяців, а років вказував на всі ці проблеми, але кожен раз казали, що, ну, там, не на часі це.